Спляча красуня. У давні часи жили король і королева, які дуже хотіли мати дитину. Щодня вони зітхали: "Ох, якби в нас тільки був малюк." Але дитина все не з'являлася. Одного дня, коли королева приймала ванну, на її край скочила жабеня і промовила: "Твоє бажання буде виконано." Так і сталося. Не минуло й року, як королева народила дівчинку. Вона була така прекрасна, що король, не тямлячи себе від радощів, влаштував велике свято. Він запросив не тільки усіх друзів, родичів і знайомих, а й 12 мудрих жінок, щоб дочка отримала їх заступництво і благословення. У королівстві було 13 мудрих жінок, але король мав лише 12 золотих тарілок, тому він розіслав лише 12 запрошень. Свято вдалося на славу. Наприкінці його королівна отримала від мудрих жінок чудові дари. Одна обдарувала її доброчесністю, друга вродою, третя багатством, та й інші наділили її всім тим, про що тільки може мріяти людина. Ледве встигли 11 із них промовити свої побажання, як відчинилися двері. У палац увійшла 13-та жінка. Вона була розлючена, бо її не запросили на свято. Не привітавшись, вона, бажаючи помститися, прокричала на всю залу: "Коли королівській дочці виповниться 15, вона вколе палець веретеном і помре." Сказавши це, вона розвернулася і пішла геть. Усі гості перелякано перезирнулися. Тоді вперед виступила 12-та жінка, яка ще не встигла промовити своє побажання. Вона не могла скасувати прокляття, тільки пом'якшити його. Тому й сказала: "Королівна не помре, вона лише засне глибоким столітнім сном." Король хотів захистити свою любу донечку від нещастя і наказав спалити всі веретена в королівстві. Дівчина росла, і побажання мудрих жінок здійснювалися. Вона була така доброзичлива, чемна і радісна, що кожен, хто її бачив, не міг її не полюбити.
У день, коли дівчині виповнилося 15, король і королева були у від'їзді, і королівна залишилася вдома сама. Щоб скоротати час, вона почала зазирати в усі кімнати і комірчини палацу. Урешті-решт дівчина зайшла до старої вежі, піднялася вузькими гвинтовими сходами й опинилась перед маленькими дверцятами. Ледве вона повернула іржавий ключ, дверцята відчинилися. У кімнаті сиділа стара жінка, яка тримала веретено й старанно пряла льон. «Доброго дня, люба бабусю! А що це ви робите?» – запитала королівна. «Я пряду», – ласкаво відповіла та. «І що це за дивна річ, що так весело підстрибує?» – запитала дівчина знову і потягнулася за веретеном. Ледве вона його торкнулася, як страшне прокляття набуло своєї сили. Королівна вколола палець, упала на ліжко і тієї ж миті міцно заснула. Разом із нею заснув і весь палац. Заснули король і королева, які вже встигли повернутися, заснули всі їхні слуги і служниці, заснули коні у стайні, собаки на дворі, голуби на даху і мухи на стіні. Вогонь у камінні погас, вітер ущух, а на деревах перед палацом не розпускалася більше жодна квітка. Все поринуло у сон. І з часом палац обріс тереном. Щороку зарості ставали дедалі щільнішими, і скоро палацу вже зовсім не було видно, навіть прапора на даху. Уже ніхто не міг згадати, що то за король і королева там жили. Тільки люди переповідали одне одному легенду про принцесу з цього палацу, яку вони називали сплячою красунею. Час від часу сюди приїжджали принци, які хотіли пролізти крізь терен, проте жодна сокира не могла його розрубати. Тому вони всі поверталися ні з чим, окрім подряпаних рук та облич. Скоро вже ніхто не намагався ввійти в палац. Якось через багато-багато років проїжджав тією дорогою королівський син.
Він почув про палац, що ніби стоїть за тереном, і про прекрасну королівну, яка вже майже 100 років спить у палаці. Один старий розповів королевичу про цілий двір, який спав там, як і сама красуня, і про хоробрих принців, які старанно намагалися розрубати терен. Тоді промовив королівський син: я спробую ввійти в палац і побачити прекрасну сплячу красуню. Як же здивувався королевич, коли терен перетворився на чудові квіти, щойно він наблизився до палацу. Королевич вільно пройшов, але відразу за ним квіти знову перетворилися на тернові кущі. Він зайшов у палац. На дворі спали коні та мисливські собаки, на даху голуби, а на стінах мухи. Кухар тримав руку над помічником, а той стояв, втягнувши шию в плечі. Королівський син пішов далі, побачив у залі міністрів, служниць та слуг, які теж спали, а на троні короля з королевою. Він пішов ще далі, і всюди було так тихо, що він чув власний подих. Урешті-решт дістався принц старої вежі, піднявся гвинтовими сходами нагору, відчинив маленькі дверцята і побачив у кімнаті сплячу красуню. Вона була така прекрасна, що він не міг відвести очей. Королевич підійшов до неї і поцілував. Тільки но його губи доторкнулися принцеси, як вона розплющила очі, прокинулася і ласкаво подивилася на нього. Разом спустилися вони з башти у палац. Тоді прокинулися король і королева, а разом із ними й увесь двір, і всі з подивом роздивлялися одне одного. На дворі іржали коні, бігали навколо собаки, літали голуби, вогонь знову палав у каміні, а печення знову готувалося в печі. Незабаром зіграли пишне весілля королівського сина і сплячої красуні, і всі жили ще довго і щасливо.